Голова облдержадміністрації Олег Гончарук під час прес-конференції представив ініційовану ним процедуру проведення слухань щодо призначення голів районних державних адміністрацій. Як виглядатиме процедура і що повинні зробити претенденти на посаду, дізнавалась наша Ольга Гриців.
З метою забезпечення прозорості та відкритості прийняття рішень головою облдержадміністрації запропоновано провести слухання в кожному районі щодо забезпечення голів відповідних районних державних адміністрацій. Відтак до 3 грудня в електронній формі до облдержадміністрації мають бути надіслані ряд матеріалів. А починаючи з 4 грудня, відповідно до розробленого та попередньо анонсованого графіка, у районах області відбуватимуться слухання, які проводитимуть спеціально сформовані експертні комісії.
Слухання відбуваються за участі експертної комісії відповідно до графіка. На слухання запрошуються, це в кожному районі, депутати відповідної районної ради, керівники районних партійних та громадських організацій, керівники підприємств, установ та організацій району, сільські, селищні та міські голови населених пунктів району. Під час слухань претенденти представляють свою програму. Регламент буде до 10 хвилин, виступ претендента, відповіді на запитання до 10 хвилин.
Якщо ж говорити про загальну ситуацію стосовно роботи усіх районів, то, на думку голови ОДА Олега Гончарука, вона є позитивною. Але є й такі райони, до яких є ряд претензій та запитань.
Є окремі райони, в яких я категорично не задоволений роботою. А саме, наприклад, Тисменський район. У мене є маса запитань. Є райони, які позитивно спрацювали. Ну, голови районних держадміністрацій, наприклад, Верховинський район. Тобто, розумієте, загальну оцінку дати надзвичайно складно. Якщо давати по кожному окремому району, тоді можна говорити, задовільно чи незадовільно. Але на загал, як на мене, люди, які прийшли в період після Майдану, в надзвичайно такий набагато складніший був час, ніж зараз голови районних державних адміністрацій відбираються, моя оцінка однозначна. Люди спрацювали позитивно.
Відтак, враховуючи результати експертної комісії та результати рейтингового голосування, голова ОДА проводитиме співбесіди з претендентами на посади голів райдержадміністрацій. Опісля за результатами співбесіди Олег Гончарук визначиться з кандидатурами і подасть їх до Кабінету міністрів України у порядку, встановленому законом України про місцеві державні адміністрації. Ольга Гриців, Андрій Кімарчук. Новини телеканал РАІ.